Привіт, ви на каналі Volodiatoys. І, і я вам розкажу в моїй пожарній машині таку дуже славну наборі і про космольот джедай, ось такий він. Приступимо к пожарній машині. Ось такий в ній є вигляд тіла. Їздили вони, так ви побачили, на колесах. І така коробочка. В неї дуже багато було деталів. І я вам покажу це. Тут є на першій сторінці комікси. На другій сторінці теж. От на третій сторінці вже показано, як це все робити. Тобто, і, і, і тут показую, які всі набори рятувальники пожарної станції. У мене ось така машина. Ну там ще є багато наборів. Так що, це космольот джедая. Ось такий чоловічок, що в наборі. І ось такий космольот. Така коробочка, в неї теж було багато деталів, але не так, як у пожарної машини. В неї було більше, але у тої коробки теж було багато. І пока-пока.